Так, а дід то потолок уже повністю за... повністю зробив. Так що потолок уже. А я тоді знімала, то ще він був не весь закритий. А зараз все. Зараз можна брати і класти плитку. Це цю плитку, що сьогодні він привіз, оце в цю сторону, де душова буде з цієї сторони. Це. На цю сторону плитка. І потолок уже все нормально, акуратно зроблено. Дід постарався, погнався десь. Плитку привіз, тепер погнався клей для плитки на чомусь, каже, треба робити. Поїхав по клей. Так що, якщо на завтра дощі передають, то в діда тут уже робота буде. Вперед! Так, дід зайнявся ремонтом. І ти мене зніми. Прийшла, його нема дома. Куди це він? Оцей потолок. Чіпляє потолок, а перед цим йому зробили проводку. Так що вже тут проводка все, можна закривати потолок. А, от тако він закритий буде.
Буде, скоро.
Оце все. А дід прийшов і підслуховує під вікном.
Я чую, щось буболить там. До вечора зашив.
До вечора, Саша, а куди спішить?
То я й
Так жару та дід. О, на перекур пішов дід. Смокча, присмоктався воно до цигарки до своєї.
кави поп'ю.
Кави, ну попий, попий. А я тут подивлюся, що ти тут
Ти ж мені не предлагай.
работничок. <laughs> Перетомився. Ні, ну, зробив. Старт пішов, притягнув і зробив. Воно те все там скриється, потолок буде трошки опущений. Ну, а головне, тут батареї все будуть грітися, тут буде тепло. Тут буде тепло. Комнатка маленька, оце мене тільки радує, що тут буде тепло. Ну, а вікно найбільше радує. Найбільше, що в цій ванні таке гарне вікно. Не треба двері відкривати. Вікно відкривається, двері завжди будуть закриті. Ото як бачу по містах, як усі в туалеті двері у, у комнату відкриті. О, думаю, да. Хоч вони там і запахи пускають всякі. Ну ні. Туалет повинен бути окремо. А цей Уже далі нема нікуди, окремо ще й за зачиненими дверима. Вікно відкрите, завжди чисте повітря. Ой, красота, тільки ж якби вже він скоро запрацював цей туалет. Чи туалет, чи ванна, ну все разом, коротше. Ще трошки, ну, дід взявся, сказав, що на зиму буде готове. Будемо за ним спостерігати. Коротше, що воно буде далі, ну зараз мені вже подобається. Усе вже тут є, всі входи і виходи, он, все зроблено. А як дід зробить, то тут буде взагалі краса. О, буде тут гарно. Так. Так, так, так. Ну, будемо ждати слідуючих результатів. Давай, тули. Що це ти хочеш тулити?
Це ти покажу, типу.
Це куди, на стіну чи на пол?
Оце на стіну все.
Це на стіну. Це дід, ти ж розкажеш, що ти тільки що їздив, пішов плитки купив.
Да. От. Да.
Ти знав, де сама є дешевша, да?
Да, да.
І вона що там?
Да.
Вона вже була, ну як, вона в отдільній кучі вже, да?
Це остатки.
Остатки, да, що вже.
Я взяв по двісті п'ятдесят гривень квадрат.
Та добрі остатки.
О.
Даром не віддають, хоч і остатки.
О. Оце, оце буде панель.
І це. Ну,
Оце. Поняла? На стіні.
та не сильно поняла, я на стіні все побачу.
А це буде верх.
Ага. Коротше, яка там вже оставалася, ти заб- забрав, да?
Забрав. О.
А цього, а така, по чому вона, та, що зараз беруть усі?
А чотириста, п'ятсот, шістсот.
Ну, да. Ну, то, мабуть, вони її на виставку вже беруть.
О, а мені ця хороша сюди. Буде гарно.
Ну, да.
Уверху буде таке.
Ніфіга собі.
Мені понравилась вона дуже.
Да. Да. Та чого вона? Нормальна плитка. Мені геть однаково, якби тільки було воно там, щоб та й штукатурки не видно вже, якби воно було вже затулено чимось, то затулено.
О. Де. Де, бачиш? О, бач, є гарне. І буде гарно така одна стіна.
Ну, та ж мастер робитиме, скажи.
О, одна стіна буде така.
Да.
О, а друга стіна буде ось.
Ага, ти сюди покажеш. А ну ж покажи. Та воно, ну да, така.
Ось. А друга буде така.
Ну правильно, да як воно переливається, то з тієї сторони кубики.
Диви, яке воно геть під потолок твій буде. Я так прикинув, подивись, де.
Диви, диви, як вони кубики оті переливаються.
Та да.
Робляться одної конструкції, то другої.
Де? Де, бачиш?
Да, молодець, дід.
Де? Красиво ж буде.
Та головне, воно яке там красиво, воно буде зроблено, хорошо.
Та красиво буде, да.
Воно наче там і так і надо буде зроблено.
М. Але можна скомбінірувати. Одна така, але ж буде не красиво. Лучше одну стіну таку, а другу таку і третю таку.
Ну, можна квадратами, один квадрат. Ну, поди, один квадрат такий.
Там ще отакої пачка осталася.
От. То тобі надо,
Якщо вдруг щось десь, то можу добрати потім. сто п'ятдесят гривень квадрат.
якщо не хватить.
Чо ж?
Да.
Да, не взяти, це геть по дешевки.
То вона хороша, то ти вважаєш, що хороша.
То а що ж не хорош?
Що вона зроблена?
Як що?
Кер- керамічна.
Керамічна плитка. З глечиків, коротше говоря.
З глечиків.
А мені можна так. О, одна така, одна така.
Та ні, дід, лучше одну, потім другу. Коротше, ти щось придумаєш.
Да, одну стіну таку, одну таку. Це ж кабінка буде, то ж яка. І буде красиво.
Ох, це ж воно буде не на виставку роблено, а для себе, щоб е, вода стікала, щоб стіни не мочилися.
Ну да, да. Да, да.
І воно не таке ярке, і не таке бледне, і не таке воно під цвет води, коротше.
Конечно. И- и- Да, да, да. Да, да.
Дід молодець.
Понял?
Да, дід.
О, а ну отак стільки в мене улізе три штуки чи ні.
Ага.
Та так мені не сильно нравиться.
Ну, це низом такою поробиш, і внизу там не видно буде.
О, це, да, панель.
Да.
Бач, все одно воно більше не, не вписується.
Ага. Низом воно унизу зробиш таку, а верх воно буде, наче на очі буде падать більше таке.
Ну нічого. М. Да, да, світленький. Да,
А внизу то там хай буде таке.
конечно.
О, не видно буде, що воно замурзане.
Де?
Але ж там вода, то чого воно должно бути замурзане, там, де вода?
Так, так що буде гарно, я думаю.
Та правильно, смотря який мастер ложить ще. Як дід положить, то буде надійно.
Да. Ти ж казав, а так сяк, так сяк. Ти це з остачі позабирав.
Як це так сяк?
Там пилюка, всю пилюку витерли. Ка, подоставали.
Ну, ну і правильно.
Ага.
Ну да.
А, а це буде ще, допустим, оту, оцю стіну отаку зроблю.
Ага, да.
Середню.
Да, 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 діда, да. Та хороша плитка.
Хоро.
Господи. Що мені її позолочену надо, чи що?
То да.
Якби стіни затулить.
То то.
То й було б хорошо. Ну, дід, молодець, дід, справився. Грошей хватило?
Ще й осталось.
О, то чого ж ти мені не купив ні морозива, нічого?
Ага, ще клею треба купити.
Ой, блін, за цим дідом, за цим дідом нічого не буде для мене.
Морозиво. Хе-хе.
Він попридумує.
В тебе є на морозиво.
Мгм.
Тобі ж дали.
<laughs> Так, дід.
Купляй.
Ніхто мені нічого не дає даром.
Кроме діда.
Да. Ой, дід, дід.
О.
Так, ну з Богом, діду.
Так, їхати по- до Мирошика поклеїться пізніше.
Та що ти його зараз будеш клеїть починати?
А що?
А, ну то, там холодок, то можна й клеїть. На сонці нема чого в таку жару лазить. Чесне слово, лучше не лазить по такій жарі. Ти нічого не вилазиш, а то в холодку, якщо, якщо є бажання в холодку що зробити, то, то можна робити.
Взять, взять мішок клею та й. Та да, там же що ж роби.
Так як ти казав, до зими можна зробити.
Та не.
А літом то воно й так тепло. Ну й хорошо. Кущі наросли, є куди ходити, да, дід? Дід то в одну сторону пішов в кущі, то в другу.
Які кущі тут?
Я й то не буду так часто пускати туди. Так що хорошо, якщо кущі є близько.
М.
Так, все.
Все.
Показав, похвастався.
Да. А це буде наче то мозаїка така.
Ще покажеш, як зробиш. Ну да, ну диви, як хорошо. Диви, яке воно.
Красиво.
З цієї сторони одні квадратики, з другої сторони другі квадратики.
Да. Да.
Та все хорошо, дід, все. Молодець, дід, похвалила діда. Всім пока, всім доброго дня, доброго вечора.
Да.
А в нас завтра дощ буде, <laughs> ми радіємо.
То буде плитку ложить завтра, як дощ буде.
Да. Красота. Якщо буде, вже два місяці не було, ну може ще буде ж таки.
На калим не піде.
Ой, Боже.